Стамбул. Чого чекати? Спойлер – нічого. Це маячня. Але давайте уявимо, що про це можна говорити всерйоз. Стратегія Кремля видати ці перемовини за продовження перемовин, що відбулися у двадцять другому році. Саме тому була прислана та сама ніяка делегація на чолі з Мединським, що не приймає жодних рішень. І тут важливо зразу розвінчати московський наратив стамбульські домовленості, які нібито тоді були на фінальній стадії. Ніяких домовленостей не було, це був дикий ультиматум на рівні нашої капітуляції, який був відкинутий. Це важливо. Підемо далі. Наступний кремлівський штамп – переговори, які мають враховувати реалії. Ну так реалії змінилися, ні? В Україні майже не було власного В П К, західних інвестицій в нього, дронів та ракет, безпілотних катерів з П П О на борту, власного виробництва бронетехніки, артилерії, мін, снарядів тощо. Це вже не кажучи про курські операції, звільнення Херсону, Київщини, Харківщини та безлічі санкцій, які ставлять російську економіку на коліна. Але ладно, вочевидь, ніхто до цих перемовин не ставиться всерйоз. Наші представники ще навіть не прибули до Стамбулу, де вже добу росіяни чекають і Захарову вже прорвало від зневаги. Приємно читати цей потік лайна. З іншої сторони, більш неприємна новина для нас, що Трамп, отримавши зневагу від Путіна особисто до себе, перевів цю зневагу на нас. А саме він був готовий їхати в Стамбул, якщо буде готовий їхати Путін. І це просто не вкладається в голову. Путін демонстративно керує розкладом Трампа. Але Путін шле Трампа і не приїжджає. І Трамп знаходить вихід в тому, що опускає Зеленського на рівень нижче себе і Путіна, заявляючи, що навіщо Путіну їхати, якщо там не буде мене. Тобто він не просто ковтнув зневагу, а ще й підіграв упирю в його наративах несуб'єктності України. Жалюгідно. Чого очікувати? Все виглядає так, що Путін доб'ється того, від чого відмовляють Трампа всі, навіть найбільш відморожені радники. Зустріч Путін-Трамп на фоні війни без жодних попередніх поступок. Як це вплине на нас? Скоріше за все, ніяк. Я би сказав, що це краще, ніж зустріч Трамп-Путін-Зеленський. Бо в мене немає жодного сумніву, що Трамп би став на сторону Путіна і вони би разом давили на нас. І знаєте, тут я якраз бачу нераціональність Путіна. Він пожертвував такою можливістю, аби показати світові, що він керує Трампом, а не навпаки. Зрештою, знову закінчу головною думкою. Це все політичний театр. Нічого не зміниться. Санкції будуть введені, США буде продавати зброю, Європа передасть дальнобійні ракети. Все буде добре. До завтра.